Друзі, вітаю вас! Запрошую вас на семінар по Джйотіш. Це друга ступінь палмістрі. Ми плануємо проводити пізнання цих знань по таких семінарах по декілька днів. І ось цим семінаром, що буде проходити в цю суботу, вже починається, ми будемо вивчати першу частину другого ступеня, де ми закріпимо ті знання, які вивчали на першій ступені, але вже будемо їх розглядати більш глибше, більш особисто до людини. Тобто ми познайомимося з тим, що значить наша сама долоня, які можна зробити висновки по самій долоні, що значить наші пальці, тобто які моменти слід знати, звернути по наших пальцях, і повторимо, закріпимо матеріал по нашій долоні, по самих холмиках на долоні. Це дуже глибока вичерпна інформація по структурі, скажімо так, тієї от унікальної сфери душі, тієї от унікальної якби амфори душі людини, і все це можна прочитати по руці. Саме це ми починаємо вивчати на цьому семінарі в ці вихідні. Запрошую вас, чекаємо.